Бал, розмір цього балу. Щомісяця протягом офіційного працевлаштування людина зароблятиме оці пенсійні бали. Тобто людина буде працювати і протягом всього трудового стажу вона буде накопичувати собі бал. Розмір майбутньої страхової пенсії визначатиметься множенням кількості цих балів на вартість одного балу. А ми сказали про те, що ціну такого балу переглядатимуть кожного березня. Яка ж має бути оця ціна цього балу? У вересні цього року Жолнович, міністр соціальної політики, заявила, що Міністерство соціальної політики України збирається впроваджувати накопичувальну пенсійну систему з дві тисячі двадцять